Доброго дня, діти! Я дуже рада нашій зустрічі з вами. Погляньте, яким став різнокольоровим, красивим наш дитячий садок. Нині у нашому рідному краї дивна пора хазяйнує й гуляє. Листя деревам, кущам золотить, краплями хмароньки часто дощить. Може, ви, діти, не знаєте досі, як ця пора називається? Так, діти, це пора року осінь. А осінь яка? Золота, тепла, сумна, дощова. Діти, а давайте ми з вами заплющимо очі і послухаємо звуки навкруги та з'ясуємо, кому ці звуки належать. Іде дощ, котик нявкає, їдуть машини, шелест листя.
Сину, подивись, яка гарна погода, як яскраво світить сонечко сьогодні. Йдемо на прогулянку?
Так, мамо, ідемо гуляти.
Мама розмовляє з дитиною. З усіх звуків ми легко з вами знайшли звуки людського мовлення. Чуємо і розуміємо, коли людина розмовляє.
А за допомогою чого людина розмовляє? Так, за допомогою рота. Рота, язика та зубів. За допомогою ротика можна сказати дуже багато слів, які звучать по-різному. А по-різному вони звучать, бо в словах є різні звуки. І зараз ми деякі звуки знайдемо при допомозі чистомовки. Повторюйте за мною чітко та виразно. А, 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 А. Осінь у наш край прийшла. І, І, І. Часто йдуть дощі грибні. У, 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 У. Затіває осінь гру. І, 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 І. Прохолодні дмуть вітри. Е, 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 Е. Всюду листя золоте. Ми з вами почули які звуки, діти? Так, А, І, У, И, Е. Ви, малята, молодці, голосно та чітко промовляли звуки. Листя осіннє шепоче, шепоче, щось розказати нам, певно, нам хоче. Шелест повсюду, прислухаємося ми. В парку ж, гуляючи, чули ми шш. Діти, давайте пограємо з вами в гру «Знайди звук Ш». Я буду казати слова, а ви, якщо почуєте в цьому слові звук Ш, плеснете в долоні. А якщо в слові звука Ш нема, то наші долоньки відпочивають. Ну що, починаємо? Шум, крик, вишенька, береза, садок, шапка, собака, мишка, тиша, дуб, шоколадка, Квітка. Шелест. Молодці, діти, ви гарно всі справилися з завданням. Дітки, щоб звуки гарно промовляти, треба пальчики тренувати. Тож давайте з вами пограємо в пальчикову гру. Сонце гріє промінцями, нас цілує, наче мама. У віконце заглядає, погуляти нас вмовляє. І ще раз. Сонце гріє промінцями, нас цілує, наче мама, у віконце заглядає, погуляти нас вмовляє. Дітки, ви такі молодці! Мені так сподобалось грати з вами в різні ігри. А вам? Що ви нового дізналися сьогодні? Якщо вам сподобалися ігри, ви можете і вдома знайти багато різних звуків, наприклад, у себе в будинку. І за бажанням можете відзняти свої відео і надіслати мені, мені буде цікаво дізнатися. До побачення, діти! До нової зустрічі!